12 корпус. Ой, 12 рамочний. Корпусний вулик. Підгодовлювали. Вже повний. Можете переглянути. Можете подивитися, щоб не говорили, що у нас на пасіці слабкі сім'ї. Ми зачасту не знімали, що в нас добре. Ми знімали проблеми, які хотіли знати, як їх вирішити в загальному. Відповідно, потім почалась така тенденція розмов і коментарів, що у вас слабкі сім'ї, ви не вмієте працювати і тому подібне. Тут потрібно вже доставляти корпус, доставляти рамки на загальний корпус. Я не знаю, що в мене з голосом. Він періодично втрачається, періодично слабне. Не можу сказати, що таке, але най буде.
Організм потребує весняного прополісу.
Ага. Щоб бджоли кусали. Не знаю. Вони понаносили меду, що я навіть коли засіву не бачу. Тут можна мед качати. Ми підготовлювали літр 300, але тут на кожній рамці. Та блін.
Печатно, печатно. Ні, тільки зверху.
Зверху.
А знизу все пергою.
А ніфіга. Зараз тобі покажу. Ну, ладно, ми качати з нього не будемо. Але відводочка два з нього точно візьмемо, бо нам потрібно буде. Ось такі рамочки з засівом. Щоб не казали, що слабенькі сім'ї. І навіть інші навіть витягувати не буду, реально. Знаєш, що ми зробимо? Ми зараз зробимо то, за що нам завжди давали. І хейтери будуть хейтерки, Коль.
Розділимо на два наверх.
Медові дамо наверх, а суш і ці дамо сюди в гніздо. Якось. Я ще не знаю до кінця як. Рамки медові. Пергові. Зараз будемо фігачили. Ніфіга ми не фігачили.
Розплід?
Розплід. Матку би знайти, а тоді можна буде фігачити далі. Розплід на останній рамці такий непоганий.
Теж є.
Теж розплід. Коротше, у нас вийшло все повністю гніздо. О, тут вас знімай. Вся рамка засіяна. Ставимо корпус. І на тому завершуємо.
Так. На цей вулик ми будемо ставити зараз корпус. Доставляли рамок. Попробуємо доставити йому повністю. От, гніздо трошки може бути не послаблене, а охолонути. Ну нічого. Він собі раду буде давав. Якось. Отак. Це на рахунок слабких сімей, яких є. Враження, напевно, склалося через те, що ми завжди знімали проблему, але не знімали, що в нас прикольно. Насправді у нас прикольно дуже багато чого. І дуже гарно. Сім'ї розвиваються гарненько і дуже добре. От ми їм зараз додаємо корпус. Ще один з рамками. Він, в принципі, тут є. Рамки доставляємо. Хай сім'я розвивається. Можливо, ми... А, знімай це відео. Ні, знімай відео. Знімай відео. Це на рахунок того, що бджоли не кусають, кусають, пече. І так є.
Не кусає, а лікує.
Лікує. Ну хай лікує. Чи болить, чи пече, пече і болить. Бувають такі моменти, що жалять, кусають і тому подібне. Ну, вже як є. Від того ми нікуди не дінемося, не застрахуємося. От так буває. Так, ми погнали далі, буде щось цікаве, будемо знімати, будемо показувати. Всім гарного дня, всім до побачення.